Привіт! Хочу вас познайомитися з чудовою книжечкою про пригоди песика Валентина Захабура «Лео-Фу, або Я народився собакою». Намалювала Вікторія Солтис-Доан, видавництво Старого Лева, 2023 рік. Я народився собакою. Так, не мавпою в теплій Індії, де багато бананів, які обожнюю, не милим єнотиком, який може витягати щось смачненьке з вуличних смітників, бо в нього спритні лапки. Мене будуть сварити, якщо я просто підійду до смітника. Ні, я народився пухкеньким песиком, у якого замість струнких ніг кривенькі курячі стегнеця. Ще в мене плескатий писок, від чого я постійно рохкаю, і дулька замість хвостика. Але погляд моїх очей розчулить навіть крижане серце, бо над тими очима в мене дивовижні лопаті вуха, як у казкового ельфа, чи у Йоди із «Зоряних війн», чи у Стіча, як з мультика Ліло і Стіч. Ну що, здогадались, хто я? Так, я французький бульдог. За правильну відповідь візьміть щось собі смачненьке. Що, вас так дорослі не тренують? Чекайте, а яку винагороду ви отримуєте? Дякую, молодець. І що, це все? Жодного смаколика? Яке щастя, що я народився не людиною, а собакою. Поступово я звик до нового дому і моїх людей. Дізнався, що великих істот звати Нутат і Манума, але самі вони називають один одного коханий і кохана. А от з людськими цуценятами все заплутано. Дорослі їх називають Данилко і Милася, або зайці, котики, дитинчата. І що вже знов? Як їх тоді розрізняти? Самі цуценята кличуть один одного. Це все він і вона перша почала. Розумієте, як мені з ними складно? Тому для себе я малих називаю цуценятами. Все одно вони нічого не розуміють з моєї мови. Ще й пахнуть усі по-різному. Ну тат, коханий, пахне чимось гострим, металевим і дивним. Манума, кохана, чимось терпким квітковим зі скляночок, якими пшикає на себе вранці. І я чхаю. Людські цуценята пахнуть сонцем і смаколиками, які вони часто гризуть, а я облизую їм пальці. Але після душу всі вони пахнуть майже ніяк. Це жахлива звичка постійно митися. Мене аж дратує. Бо як я можу впізнати своїх, якщо вони перестають пахнути, як мої? Але їхні капці зберігають найкращі і найрідніші запахи. Немає нічого кращого за аромат людських лап, якщо це лапи твоєї зграї. Коли літо закінчилося, це все він та вона перша почала, пішли до школи. Не знаю, що це таке, але без цуценят вдома стало так нудно і тихо. І самотньо, аж до сліз. Кохані цілими днями пропадали на роботі. Спочатку я думав, що це така гра. Вони виходять за двері і стоять там аж до вечора. Але ні, одного разу мене прийшла вигуляти людина-сусідка. І коли ми вийшли з квартири, за дверима нікого не було. Ненавиджу роботу і школу. Хто їх вигадав?
Я так сумував, і мені лишалася єдина розрада. Вгадали? Ну, правильно, збирати їхні капці, тягти на своє місце і там їх нюхати, облизувати і жувати. Як це смачно! Капці коханого гумові й тугі, але пахнуть його лапами. У капці коханої смачнющі дерев'яні підбори, котрі кришаться й гарно точать зуби. А от у цуценят капці волохаті, їх гарно слинити, обіймати, але жувати не раджу. Зграя вдає, ніби сердиться, що я їх жую. Вони приходять додому і кричать: «Лео, фу, ти знову це зробив!» А потім купують мені іграшки, тож я ж думаю, що насправді їм приємно, бо так я показую свою любов. Ці та інші пригоди можна прочитати на поличках нашої бібліотеки, Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. Також можна почитати цю книжечку.